Всім привіт! Важливі новини для українських біженців за кордоном. В Німеччині хочуть відправити українців на роботу, точніше прискорити цей процес. Уряд вже запропонував заходи щодо інтеграції українських біженців. Олаф Шольц зробив заяву щодо проявів антисемітизму в Німеччині. І також тисячі українських біженців у Великій Британії можуть опинитись на вулиці. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, уряд Німеччини пропонує заходи щодо інтеграції українських біженців. В Німеччині хочуть тим самим прискорити процес. Федеральний уряд Німеччини запропонував серію заходів щодо поглиблення інтеграції українських біженців в німецьке суспільство та ринок праці. Зокрема, він закликає роботодавців пом'якшити вимоги до володіння німецькою мовою, також забезпечити додаткове навчання, так повідомляє видання Reuters. З лютого дві тисячі двадцять другого року до Німеччини прибуло понад мільйон українських громадян. За даними уряду, на даний момент сто дев'яносто шість тисяч шістсот з них працевлаштовані в Німеччині на умовах повної або часткової зайнятості, але двісті п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят осіб зареєстровані як безробітні. Цей рівень зайнятості дев'ятнадцять відсотків далеко недостатній, так заявив на прес-конференції міністр праці Німеччини Хубертус Хайль, Соціал-демократична партія Німеччини. Він зауважив, що на німецькому ринку праці є дефіцит працівників з багатьма кваліфікаціями. Десятки тисяч українських біженців закінчили або скоро закінчать курси інтеграції, організовані урядом Німеччини, і саме на них будуть спрямовані нові заходи. Українці повинні будуть шукати роботу, інакше вони ризикують втратити соціальну допомогу. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що в Німеччині не допустять демонстрації з антисемітськими гаслами і з проявами антисемітизму в Німеччині будуть жорстоко боротись. Про це він сказав під час промови у Бундестазі в четвер. Шольц наголосив, що німецька влада не може допустити акції протесту, де лунають антисемітські гасла і схвалюють насильницькі дії. Антисемітизму немає місця в Німеччині, і ми зробимо усе залежне від нас, щоб боротися з ним. Нагадаю, друзі, що в Берліні другий вечір поспіль сталося заворушення на пропалестинській акції, яка взагалі зібралась попри заборону таких демонстрацій зараз в Німеччині. Поліція була вимушена застосовувати перцевий газ і також водомети. І останнє, друзі, тисячі українських біженців у Великій Британії можуть опинитись на вулиці, тому що термін фінансування британської програми House for Ukraine завершиться навесні.
Нагадаю, друзі, що House for Ukraine – це урядова програма в Великій Британії. Вона пропонує британцям тимчасово надати українцям притулок. По мірі припинення спонсорської підтримки ризик для громадян України залишитись без житла зростатиме, так і йдеться у доповіді Національного фінансового контрольного управління Великої Британії, опублікованого у вівторок сімнадцятого жовтня. Там зазначається, що фінансування програми має завершитись у березні дві тисячі двадцять четвертого року. За рік до закінчення терміну дії віз перших біженців, що прибули, у її рамках понад сто тридцять тисяч осіб отримали тимчасове житло. Програма для України пропонує жителям Великої Британії стати спонсором для оформлення біженцям з України гуманітарної візи та тимчасово надати їм притулок на строк не менше, ніж півроку в обмін також на допомогу, яка виплачується з бюджету щомісяця. Сума виплат складає триста п'ятдесят фунтів у перший рік і також протягом наступних років п'ятсот фунтів на місяць. Тобто, якщо приймаючі особи не будуть готові прийняти українців без цих виплат або Міністерство економічного розвитку не продовжить виплати на третій рік, то, звичайно, будуть потрібні інші рішення щодо розміщення українських біженців. Так йдеться також в тексті цього документа. Нагадаю, що в червні повідомляло, що Велика Британія витратить сто п'ятдесят мільйонів фунтів, щоб допомогти біженцям з України з житлом і також роботою. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!